Доброго дня, друзі! Ми з України. Продовжуємо з вами вивчати біосферу. Сьогодні ми познайомимося з особливою оболонкою нашої планети, яка включає в себе всі ті оболонки, які ми з вами вивчили. Тобто, а вивчили ми з вами літосферу, атмосферу, гідросферу і біосферу. І всі вони разом на нашій планеті взаємодіють між собою і утворюють величезну оболонку, яка називається географічна оболонка, з якою ми сьогодні і познайомимося. Отже, тема нашого сьогоднішнього уроку – географічна оболонка – найбільший природний комплекс Землі. Мета нашого сьогоднішнього уроку – ознайомитися з географічною оболонкою, її межами і властивостями. Давайте будемо розпочинати. Ну, для початку, мабуть, маємо з'ясувати, що таке географічна оболонка і які межі вона має. І так, географічна оболонка – це комплексна оболонка Землі, в якій стикаються, взаємодіють і проникають одна в одну чотири оболонки Землі, які ви бачите на цій схемі: атмосфера, біосфера, гідросфера і літосфера. Які ж межі географічної оболонки? До складу географічної оболонки входять всі ті оболонки, які я тільки що назвав, але не повністю. До складу географічної оболонки входить верхня частина літосфери, тобто, по суті, земна кора, десь до глибини приблизно 15-20 кілометрів. Далі нижня частина атмосфери до висоти 20-25 кілометрів. Якраз на цій висоті, як ви знаєте, знаходиться озоновий шар, а також охоплює всю гідросферу і всю біосферу. Ось такі, діти, складові частини географічної оболонки. Звичайно, географічна оболонка – це унікальна оболонка, <clears throat> і для неї характерні ряд особливостей. Особливість перша. Географічна оболонка є місцем зародження і розвитку життя на Землі, а також це місце активної діяльності людського суспільства. Друга особливість. На географічній оболонці дуже велика кількість речовин, які перебувають в трьох агрегатних станах – твердому, рідкому і газоподібному. І врешті-решт, друзі, третя особливість. На географічній оболонці поєднуються всі процеси живої, неживої природи разом з життєдіяльністю живих організмів. Усі компоненти природи – гірські породи, рельєф, поверхневі підземні води, повітря, ґрунти, рослини, тварини – всі в географічній оболонці між собою взаємопов'язані і утворюють те, що ми називаємо природним комплексом. Таким чином, ми можемо сказати, що природний комплекс – це частина земної поверхні, неважливо, суходіл або океан, яка складається з поєднаних між собою, взаємопов'язаних між собою компонентів природи – рельєфу, води, повітря, гірських порід, рослин, ґрунтів і тварин. Зрозуміло, що в географічній оболонці всі її складові частини тісно пов'язані між собою і утворюють єдине ціле, яке й називається природний комплекс. Найбільшим природним комплексом і є географічна оболонка, яка охоплює верхню частину літосфери, нижню частину атмосфери, всю гідросферу та біосферу. Географічна оболонка має свої ознаки. Основними її ознаками є цілісність, ритмічність розвитку, широтна зональність та висотна поясність. На сьогоднішньому уроці, дітки, ми познайомимося з першими двома ознаками географічної оболонки. Перша ознака, діти, це цілісність. Всі компоненти природи, як я вже казав, в природному комплексі тісно пов'язані між собою. І якщо ми змінимо хоча б один компонент, то зміниться весь природний комплекс, а згодом це може призвести до зміни і всієї географічної оболонки. Отака закономірність, діти, і називається цілісність. Це взаємозв'язки і взаємозалежність між різними компонентами географічної оболонки – рослинами, тваринами, ґрунтами, рельєфом, повітрям, водою. <clears throat> Давайте наведемо декілька прикладів, які нам зможуть довести, що все в природі взаємопов'язано. Тобто географічна оболонка цілісна. Якщо, наприклад, тануть льоди, результатом виявляється підняття рівня води в світовому океані. Це, в свою чергу, посилює роботу річок, які змінюють навколишню місцевість. Вода – це речовина, яка зробила оболонку єдиною. І якщо змінюється русло річки, то це впливає на весь світ регіону. Це може відзначитися зникненням деяких видів рослин і тварин, і навіть висиханням озер. Якщо ми осушимо болото, то внаслідок недостачі вологи на місцевості це спричинить ланцюжок змін для мешканців, те, що ви бачите на слайді. Ось тут ми бачимо болото, а це ми бачимо висушене болото. Бачимо, зникли багато рослин, зникли тварини, і територія практично <clears throat> пересохла і є придатною тільки для людини. Після вирубки лісу на височини будуть з'являтися абсолютно нові кліматичні умови, зникнуть рослини та тварини, які там мешкали. Це призведе до того, що ділянка відкриється вітрам, ураганам, проливним дощам і сонячним променям. І таким чином один природний комплекс може повністю змінитися на інший. Друга властивість географічної оболонки важлива – це ритмічність розвитку. Під ритмічністю розуміють повторюваність, тобто ритмічність – це повторюваність певних процесів географічної оболонки. Прикладами ритмічності є зміна дня і ночі, припливи і відпливи, пори року та квітковий годинник.
Ритмічність розвитку має різні часові терміни. Існує добова ритмічність, місячна ритмічність, сезонна ритмічність, вікова та геологічна. Різні види ритмічності тривають різний проміжок часу. Наприклад, добова ритмічність триває рівно добу, коли день змінює ніч. Вікова ритмічність може тривати 20-50 років, а геологічна 200, 300 і навіть більше років. Якщо ми говоримо про добову ритмічність, то ми знаємо, що зміна доби пояснюється обертанням Землі навколо своєї осі. Це накладає свій відбиток і на ті процеси, які відбуваються в природній географічній оболонці. Змінюється температура повітря, змінюється тиск, вологість повітря, змінюються припливи і відпливи, змінюється хмарність, змінюється поведінка тварин. Ви знаєте, одні тварини активні вдень, другі вночі. Процес фотосинтезу, він відбувається тільки вдень, а вночі замість фотосинтезу відбувається дихання рослин, зміна сили і напрямку вітру. Річна ритмічність – це зміна пір року. Вона, як ви знаєте, пов'язана з обертанням Землі навколо Сонця. Зміна пір року теж призводить до певних наслідків географічній оболонці. В першу чергу це зміна погодних умов, зміна режиму річок, зміна розвитку рослин та зміна господарської діяльності людини. Таким чином, діти, на сьогоднішньому уроці ми з вами познайомилися з географічною оболонкою, її межами та властивостями. На сьогодні в мене все. Дякую вам за увагу. Будьте здорові, не забувайте про те, що все буде Україна, і до наступних зустрічей.